Чи справді вони нам брешуть? Чи правда, що м'ясна петі виготовлена з м'яса? Як довго бургер з МакДональдсу може насправді залишатися свіжим? Про все це у сьогоднішньому відео. Привіт усім! Є багато дебатів стосовно бургерів, а точніше, з якого ж м'яса виготовляється петі? Адже, наприклад, МакДональдс запевняє любителів фастфуду, що вона виготовляється з 100% яловичого м'яса. Але як це можливо, що петі 100% м'яса може залишатися не дні, не місяці, а роки свіжою? Існує вдосталь такої інформації в інтернеті, на телебаченні. Сам не повірю, поки не перевірю. І я вирішила це перевірити. І 7 місяців тому я купила бургер з петі з яловичини. Тож давайте подивимося. Тож зараз я йду в МакДональдс. Бургер без сиру, без соусу, тільки булка і котлет.
Tak?
І nic więcej.
Jasne, nie ma problemu. Tak. A jakie sosy będą?
Я отримала звичайний бургер. Прийшла додому, розпакувала. Якщо це 100% яловичина, то воно повинно зіпсуватися, покритися цвіллю або ж дати неприємний запах, щось повинно статися. І, скоріш за все, щось повинно статися з булочками теж. Це лише в тому випадку, якщо це 100% м'ясо. Стосовно чого я дуже сумніваюся. Я вже побилася об заклад деякими людьми, що він зіпсується або ж ні. Минають дні, минають ночі, але бургер абсолютно не змінюється. Ні, ані трошки. Взагалі, це не дуже добра новина, адже це означає, скоріш за все, м'ясо там або не використовується, або використовується багато консервантів. Але для мене це гарна новина, адже я стосовно цього поки що права. Я знаю, був такий випадок, що при археологічних розкопках піраміди Гізи був знайдений мед, якому було більше 3000 років, і аналіз показав, що він все ще був придатний для споживання. Було, що на півночі Європи та Англії в болотах знаходили масло, яке люди раніше залишали зберігатися у торфі, і воно збереглося ідеально і донині. А от з м'ясом таке неможливо. Принаймні зі справжнім. Пройшло вже 7 місяців, а мій бургер виглядає так, наче я його щойно купила. Він навіть перетинав кордони країн Європи. До речі, я зберігаю його у пакеті, а не на відкритому повітрі. За 7 місяців нічого не змінилося, лише з'явилася тріщина на булочці, трохи котлета змінила форму і все стало надзвичайно твердим.
Ну, тобто наш бургер перетворився на мумію, без інших змін, які притаманні м'ясу. Якщо я приготую таку саму котлету, але з натурального м'яса, то, звичайно, вона зіпсується, а не перетвориться у мумію. Тому вам вирішувати, це не справжнє м'ясо або занадто багато консервантів. Кидувати я його не збираюся, через деякий час проінформую, що з нашим бургером. А може, перевірю бургери інших виробників. Ну і я вам дуже дякую за ваш перегляд та увагу. Побачимося в наступних відео. До зустрічі і бажаю всім гарного дня!